Вітаю, шановне панство. Сьогодні до вашої уваги крейсер 9 рівня Німеччини Roon. Знаю, що багато кому він не подобається, але, як на мене, це стабільний човен, який може робити неприємно червоним. При вірному позиціонуванні довго живе і методично з'їдає супротивників. Непоганий розігрів перед Гінденбургом. Бій зі стріма. Приємного перегляду. З Ютландом вже розібралися. Ми пішли на футбол, Динамо Київ грало з кимось, на Олімпійський я сходив на оновлений вперше. І на наступний день оголосили локдаун і все. І сказали, що у вас є там буквально пару днів купити квиточок і втікти. Точно, так. Ну, значить, ну, майже 5 років. А, більше 5 років, так.
Natale con i tuoi, Pasqua con chi vuoi. Sono che hai deciso di passare questi momenti con me.
Отак от. Так вони і жили. <clears throat> Я був на відкритті Олімпійська Україна, Німеччина, котрий 3-3. Нормально. Народу було певно. 29 лютого 2000... О! А я знаю.
Cosa dovrei fare?
А Дімончик, певно, фотографії знайшов. Ти теж там був, блін? Як вам везе? Що таке Ехас? А, треба було куточок в Техас купувати. <coughs> Так, але не покажу, а в мене також десь є. Бобі. 120 онлайну. Бобі. Четвер. День дропсів. Добрий вечір.
Forze nemiche individuate.
Як ото вперше. Чесне слово. Чуєте? <laughs> Так пиздів на своїх союзників, вони розвернулися в іншу сторону пішли. <laughs> Прийде Люра. Ні, не виконали. 1800, 1900, якось по досвіду слабенько йде в мене. А все треба 2204. Ну, то через те, що ти другу лінію тримаєш. Третю, другу лінію тримаєш, постійно працюєш по чомусь великому, їм дуже багато досвіду дають. <clears throat> Заїхать би точечку взять. Отаке треба робити. Зараз би такого жорсткого ковіда на болото. То ж треба комарів всіх випускати, тих, що вже в лабораторіях місця не вистачає. А ми ніяк всіх комарів не можемо туди відпустити. Бо шкодуємо їх. Привіт, Аріон. <clears throat> Йдемо, коротше, зливатися. У нас там хтось за горою є.
Corazzata nemica individuata!
Так, зараз дограємо розіграш, поставлю, треба телефонний дзвіночок зробити. І продовжимо.
Fai attenzione! Ricognitore!
Що у нас за горою? Агірчик. По Агіру є інформація якась? Я його чи він мене? Які варіанти є подій? Я його поняв. Там же ж нікого більше нема.
Presta attenzione e li troverai.
<coughs>
Hanno avvistato il nostro ricognitore!
Мені дупою зручно буде тебе бить, друже мій. <coughs> Якісь літаки літають. А, торпами на мене летять. Що він там заряджає, що не стріляє? Стрільни вже в мене чимось, щоб я знав, чим ти стріляєш. Фугасами. Я тебе почув.
Andiamo a fuoco! Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale? Prendiamo questa nave!
Козак Яра задонатив 20 гривень, музичку для настрою.
Дякую, Дімончик. Де ті торпи, блядь, я боюся тих авіків, як вогню. <coughs> Кіли підсоси. Та щоб я зараз щось другого не підсосав. Я так коли злапав Агіра на відвороті, він, правда, дуже підставлявся. Та це щось не боїться взагалі нічого. Ну, то по 5 тисяч залітає. Горіти він не хоче. <coughs> Та ти шо? Ну, отак ми граємо. Отак вони і жили. Що там цікаво на трейді? Та нічого, Володимир, та зайди почитай. На, ось, почитай. <coughs> Можливо, якісь човники тебе цікавлять. Там такий список і більшість, 300, 300, 300 штук. За гору я загороджувальний вогонь. Бадумц. <laughs> Цей, треба раунд казати.
Там все, вісімка, не бійся. Угу, смішно. Ні, Вовчику, там просто віддавай свої десятки, забирай наші дев'ятки. Називається отак історія. <coughs> Пікарді. Пікарді це взагалі вісімка, так? Ой-ой.
Scatena la potenza dei venti!
Ну, наче не турбіна. Якщо зараз потихесеньку, помалесеньку виграть маємо. І тоді буде клас. Телефоночок. Будемо зараз якось збивати того Ентерпрайса. Ще й Бранденбург вісімка. Там повна херня на трейді. О, чуєш, Вовчик, тобі опис. Опис всього, що там відбувається. А Мавіка можна буде десь зловити ще. <clears throat> А кого ми б'ємо? Пікарді чи Бранденбурга?
Dovremmo davvero concentrarci su quella nave.
А чому чели так вальяжно стоять і ніхто їх не б'є за це? Фугасики.
Incrociatore nemico avvistato.
Тепер питання, чи я його зможу перепідпалити. <coughs> Зможу.
Nemica individuata.
Бебешко зараз заряджає. Є чуєчка така. А ні. Чуєчка, яка мене підвела. Ой-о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 й. Два підпали, ні? Не сьогодні, поняв? Ай, 70-ка. Скільки в мене ППО? 5,2, ясно. Тепер все. Та ні, ну ти ж здаєш на рівень менше і типу вигоди особливої ти з цього не отримаєш. Що ми взагалі плануємо робити в цьому бою?
Rovinarci la festa! Corazzata nemica
Я так розумію, що ми тут терпіли, а той фланг у нас має якось відпотужнічать зараз. Це я засвітив, виходить. Так, Монтана відстріл, хорош. Я як відсвітив, засвітив, так і відсвітив. 5 рикошетів. Почув.
Тепер мене хочуть. Бо я тут трошки тошню їм.
Andiamo a fuoco!
Угу.
Hai ricevuto qualche carbone da Babbo Natale?
Авіки не імба. Привіт, Маус. Так, музичка закінчилась. <clears throat> Ми ще не зливаємося, начебто ні.
Fai attenzione!
Хорош, хорош, хорош. Щось вас забагато на одного руна. Таку підтримку можна буде отримати. Туди плюнув, туди плюнув. Ну це ж якщо з'їдять шліфака, я ж наступний. Я все вірно розумію.
Nemico avvistato!
Ну ми вже маємо мінуси починати робити. А ми їх не робимо якогось хуя.
Non ce la faccio! Qualcuno mi aiuti! I siluri ci stanno inseguendo!
Що там, Галюро, вісімка тут тільки? Казали вони.
Proteggimi, andrà tutto bene.
<coughs> Тільки вісімка. 103 тисячі, а ще грать і грать, мінус 5 маємо. Агіра треба вбивати, Бранденбурга треба вбивати. Не знаю, що з тої сторони відбувається. Треба вигравати цей бій. По-любому. Льова, сука, броньований?
Nostro amico è in pericolo!
Може бути. Ну, на принца я б не літав би на Ентерпрайзі. Не бійтеся, собачку, вона не кусається, вона вас понюхає тільки зсередини разочок. А так не бійтеся.
Ricognitore avvistato, sano e salvo.
Звичайна собака. <coughs> Давай, Оранж, давай, давай, давай. Хоч кіли підсасуєш, підсоси цього.
Aerei nemica avvistata!
Граємо на перемогу.
Corazzata nemica individuata! Questa nave vuole rovinarci le feste!
Та як ти так робиш? Рикошети. Є кому кинуть? Нема кому кинуть. Хорошо.
Prendiamo questa nave! Dovremmo davvero concentrarci su quella nave!
Давай тепер цього. Потім Москву.
Incrociatore nemico avvistato.
Ну, до речі, з принцем я тут нормально можу себе чухати в плані ППОшки, ні? Піду криворізькі варенички поїм гарно. А ти ще не з'їв їх? Ну, ти даєш. Ну, смачного тобі. Так, друже, я тебе в цей раз не відпущу вже. Там тебе відпустили, вибачили. А, ти з собою взяв. А я прийшов додому з дружиною поговорив, кажу, ми ж там з тобою нічого ще не пробували? Ні. Посміялися. <laughs> Ну запалися, сука, май совість, ти Бога в серці май, бля, хоч щось май. Май-май. Мені точку треба йти забирати. Просто безшансово.
Добрий вечір, ми з України.
Ня. Ну, 8 тисяч я йому не дам залпу. Ти шо, ти шо, ти шо, ти шо? Ти шо, ти шо, ти шо, ти шо? Просто нереально підпалить. Поїхали тоді. Привіт, Вектор. <coughs> Тащим, тащим, тащим. Ентерпрайз втік, Монтана втекла, лишився Барбіано і Егір. В принципі, шанси поки є.
Stiamo vincendo! Bel lavoro!
Так, цього прибрали. Ну, на принца я б не літав би. Але Ентерпрайсу, я так дивлюсь, похуй взагалі, на кого літать. Взагалі не париться чел. Ти бачив, я тобі сьогодні писав, залишив. Та ти ж не в той клан залишив заявку. Ми говорили за один з тобою, ти в інший кинув. Я то бачив. Так, 5 на 5.
Peggio della pizza con l'ananas. Corazzata nemica avvistata!
Точку забрати. Хвилину покрутитися треба на точці, щоб забрати. Я тобі відпишусь пізніше, добре? Барбіано, мабуть, шотний. Це добре.
Portaerei nemica individuata.
Може, стріляти не треба було. Під Ентерпрайз я ще Бертіну зараз дам. Точку мені взяти не дадуть. От чорт їбаний.
Ehi!
Цілий літачок збив.
Solo tu aiutarmi!
А-а-а. Давай, принц, заходь, будемо точку забирати.
Rimangono solo 5 minuti!
Цитадельки зараз підуть. Гарячі цитадельки, блядь, Москва на дно. Ох і точність. Ви подивіться, який горох летить. Просто горохіще. Ну, та ясно, що ніхера не буде.
Fai attenzione! Ricognitore!
Ай, блядь, Оранж, з тебе точку збивають, ти в курсі?
Cacciatorpediniere nemico?
5, 4, 3, 2. Є, кабан на базі.
È stato davvero incredibile, comandante.
Ай, похуй.
Portaerei nemica individuata.
А підтримку мені досі не дали. Дайте підтримку.
Solo tu puoi aiutarmi!
Хорош. А, так Москва там зараз в пастці. Принц то може бімбочками накидати. Непогано. Той фланг сейвити. Та сейвить це нормально все з тим флангом начебто. А хто підпалив?
Andiamo a fuoco! Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
В чому прикол? ББшку може зарядить.
Corazzata nemica avvistata!
Москва стріля не світиться. Сучка така.
Portaerei nemica avvistata! Se solo sapessi dove si nascondono! Crociatore nemico individuato!
Покажіть Москву. Все, я втік.
Tutto come nuovo!
Я втік. 4000 боляче. <coughs> Принц зараз зільється, до речі. Біда, біда.
Ricognitore rientrato sano e salvo!
Де на закриті крейсера, Демой, Наполі, Буки. Курча. І буки. Як бачу, і буки погано стає. Давай це його закриємо, спробуємо закрити. Чи не впевнений, що вийде. Мені б хелпи трошечки з ним. Було б непогано. Без протипожежки чел грає на Монтані. Як не влучив? Прикол. Так, Москва ще по мені кидає.
Це не потрібний damage, який я маю не отримувати зараз. Багато живих кораблів в час все закінчують. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ай, хорошо як! Йорктаун дим поставив. Хоч би не випасть з нього. Хоч би не випасть. Уявляєте? Подарунок долі який. Там же з тої сторони працюють. Соломон Кейн відпрацьовує. Москва зараз, певно, точку буде намагатися забрати. Ні, ну це подарунок долі просто. Коли актори в твоїй команді знають, що тобі потрібно. Плюси кавіку поставить. <coughs> До речі, до кінця бою 40 секунд. Ну ми виграли. 213 тисяч, 33 літаки. Три точки збито, одна захвачена, один з-під 0 кілів, 0 кілів. І що ви скажете? Це не 2205 досвіду. Обмінюю фугасик на ББшку. Trade-in з Москвою. До побачення. Та як нахуй ти так кончено, Вова, стріляєш? Ах.
Andiamo a fuoco! Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
Ти що, ти що? Щоб я так жив. Ах. О, майстер ППО ще взяв. Москва на дні. Ну що? Ну давай. 2669 на базу. На базєєчку, будь ласочка. Фу.